Всі розгорнуті пункти незламності забезпечені генераторами для автономного електропостачання, пічками та різноманітними котлами для обігріву громадян. Головне управління ДСНС України в Харківській області станом на 29 листопада розгорнуло 13 наметів для обігріву населення, з яких по одному намету в кожному районному центрі та 4 намети в самому місті Харкові. Як резерв в Головному управлінні ДСНС України в Харківській області в наявності 10 пересувних пунктів на базах автомобільних кунгів для розгортання мобільних наметів незламності. Крім того, бізнесом було подано 31 анкету для відкриття пунктів незламності на їх територіях.
Щодо бізнесу, відпрацьовуємо його і надалі, досить чітко відфільтровуємо, ну і, звичайно, ну, умовно кажучи, сприяємо всім автозаправочним станціям і все інше. У них і так є відповідні генератори, однак маємо їх всі там перевіряти, щоб на випадок надзвичайної події всі вони працювали як саме пункти незламності. Крім того, маємо зробити зараз зріз по ОСББ. До нас ідуть вже звернення, коли люди на базі своїх домоволодінь там хочуть організувати такі пункти незламності, умовно кажучи, в тих бомбосховищах, які у нас є, і які вони, наприклад, облаштували на підземних паркінгах або просто у своїх підвальних приміщеннях. Які у нас плани щодо розгортання подальшого пунктів незламності?
Кожного дня працюємо над тим, щоб розгорнути пункти незламності. Наразі місце для пунктів обігріву було підготовлено порядка 800 штук, але вони включали тільки обігрів населення. Тому працюємо над тим, щоб укомплектувати зазначені пункти обігріву та перевести їх в пункти незламності.